Інформаційний партнер програми «Новості КР.UA».
Напередодні новорічних та різдвяних свят у Кіровограді перевірили місця масового перебування людей. Співробітники управління Держтехногенбезпеки побували в обласному центрі дитячої та юнацької творчості. Тут перевірили правильність використання ялинкових гірлянд, наявність засобів пожежогасіння та додаткових виходів з приміщення. Після цього відвідали Спасо-Преображенський собор. Тут спеціалісти перевірили правильність експлуатації електромереж та наявність вогнегасника.
Серйозно ми відносимося до того, щоб в нас електропроводка була на місці справна. Люди теж відносяться з обережністю до вогня, до запалювання свічок, тому що свічки постійно горять.
На сьогоднішній день органами державного нагляду у сфері пожежної та техногенної безпеки проводяться перевірки протипожежного та техногенного стану. Перевірки показують, що керівництвом усуваються порушення, які були виявлені під час перевірки, усуваються в повному обсязі.
Окрім приміщень, представники управління Держтехногенбезпеки та МНСники щодня патрулюють і біля головної ялинки на центральній площі міста. Перехожим роздають інформаційні листівки та просять у новорічну ніч обережно поводитися з піротехнічними засобами і бенгальськими вогнями. Люди кажуть, пройти інструктаж безпеки ще раз зайвим не буде.
Я думаю, що є корисним знати, як бути в безпеці, святкуючи великі свята. І Новий рік, і Різдво. Ялинка має сяяти вогнями, але має бути безпечно для наших малят.
Хотів би попросити всіх мешканців міста дотримуватись правил пожежної безпеки при встановленні ялинок, не використовувати при прикрашанні ялинок бенгальських вогнів і ні в якому разі біля ялинок не користуватись піротехнічними виробами.
Питання є?
У 2013 році фінансування аварійно-диспетчерської служби міста Кіровограда можуть зменшити. З такою пропозицією під час засідання виконавчого комітету виступив секретар міської ради Ігор Волков. На його думку, 2 мільйонів 900 тисяч гривень, які передбачені на утримання АДС, забагато. Свою точку зору щодо цього питання висловив і міський голова Олександр Саінсус.
Те, що там не зменшувати, а навпаки, може на цей обсяг фінансування збільшити обсяг послуг, щоб вони надавали, то я за це. Ну, це треба ще, як кажуть, на протязі року дивитись, проаналізувати ітоги 2012 року, подивитися на витрати, тому що там є зазори немалі.
Національний банк України увів в обіг пам'ятну монету «Рік змії» номіналом 5 гривень. Тираж склав 25 тисяч штук. Це восьма монета з серії «Східний календар». Вона виготовлена зі срібла. За словами фахівців, такі монети найбільше користуються попитом серед колекціонерів або ж у тих, хто шукає оригінальний подарунок. П'ятигривнева монета є дійсним платіжним засобом, проте розраховуватися нею у Нацбанку не радять, адже коштує вона 390 гривень.
Монета «Рік змії» виготовлена із срібла 925 проби. Вага її 15,55 грама, тобто пів унції. Як показала практика, монети із серії «Східний календар» найбільше цінуються і нумізматами, і звичайними громадянами, які взагалі досить нейтрально відносяться до нумізматичної продукції Національного банку України.
Американська політична карикатура. Виставку з такою назвою сьогодні презентували в бібліотеці імені Чижевського. На її відкриття завітали кіровоградські студенти та бібліотекарі. Експозиція складається з кількох десятків карикатур, створених різними авторами у період з 18 сторіччя до наших днів. Роботи відображають авторський погляд на політичну ситуацію в США та світі. Переглянути виставку можна до 6 січня.
Це такий жанр, який, ми знаємо, він складний і неоднозначний, викликає дуже багато сперечань. Але я хочу сказати, що практика показує, що політична карикатура, вона також конструктивна і в деяких випадках позитивно формує політику тієї чи іншої країни.
Досить незвичайний такий погляд саме на історію Сполучених Штатів. Ви ж бачили там від початку і до сьогоднішнього дня. І навіть ті образи, які ми бачимо, вони трошки нас наштовхують, можливо, на якусь іншу думку, і на якесь інше оцінювання якогось певного історичного факту.
Новорічний ранок у Кіровоградському центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Для вихованців закладу цей день особливий. Вони вперше святкують у колі однолітків. Десятирічна Надійка готувалася до свята майже місяць. Дівчинка навіть ялинкові прикраси власноруч робила.
Сердечко. Сердечко, которое делала из теста.
Ти сама делала сердечко?
С мамой.
Надійка на свято вбралася у костюм зайчика, але були на новорічному ранку і інші герої.
Волчок, їжачок, пірат, Снегурочка.
У підготовці новорічного ранку задіяли усіх вихованців центру. Над сценарієм працювали гуртом.
Разом з батьками, з фахівцями, навіть діти свої коригування вносили до цього свята. Ось, наприклад, наша головна героїня Машенька, вона нас надихнула на те, щоб цей раночок наш був Маша, саме на тематику Маша і ведмедь.
Новорічний ранок у центрі – це не лише веселощі, але й реабілітація. Так малеча звикає до публіки.
Ему это нравится, и костюмчики, и елочка. Дома, к сожалению, не украшаем, потому что он ее не любит, как говорится, а тут посмотрит и обрадуется, что есть елочки.
На святі діти гралися в сніжки, демонстрували новорічні капелюшки, а також співали та танцювали. Надійка танцювати не може, зате гарно читає віршики.
Віє, віє, завівай, снігом завірюха. А у зайчика хоч плач, то не змерзне.
За свої старання дівчинка, як і всі вихованці центру, отримала солодкий подарунок від Діда Мороза.
Інформаційний партнер програми Новості КР UA.